Це мої курчатка. Темненькі оті віандоти. А це світлі, но півень теж такої породи. <laughs> Попалися і голошийки. Ну, в общем, виростуть, побачимо, чи будуть тут хоч один віандот. Хто зна. Типа, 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 типа. Ну що, ви не понімаєте, чи що? Що треба бігти до мене? Типа, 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 типа. Цибулю зелену люблять, шпориш он прям самі клюють. Пощипали його. Так, а ну показуйся, яка в тебе шия гарна. Ух ти ж. На голові наче шапка, да? <laughs> Так, а провіримо ти півник чи курочка? Півник, бо не піднімає голови. Іди в свою хатину.